Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про туалетні сидіння торгової марки Doctor Life. Туалетне сидіння – це допоміжне санітарно-гігієнічне пристосування. Це насадка, що збільшує висоту унітазу. Підходить пацієнтам після хірургічних втручань та з підвищеною масою тіла, а також полегшує догляд за людьми похилого віку. Контур сидіння надає максимальний комфорт за рахунок ергономічної форми. Використовуючи сидіння, людина не відкидається у бік і не завалюється назад. Спина залишається рівною у правильному фізіологічному положенні. Така посадка запобігає погіршення стану пацієнта та прогресування захворювань, а також забезпечує правильну реабілітацію. До вашої уваги представляємо три туалетні сидіння торгової марки Doctor Life. Туалетні сидіння мають спільні особливості та деякі відмінності. Туалетні сидіння торгової марки Doctor Life – це гарантія безпечної та комфортної реабілітації.